Ми в своєму житті багато чого не помічаємо. Знаків ми не помічаємо. Такий дріб'язковий зв'язок. Да? В мене, припустимо, в квартирі газова плита, да, і я, я не люблю сірниками підпалювати газ. Я люблю запальничкою. І от е, я певний час не траплялась вона мені в очі, потім я її купив, ну, користуюсь, все нормально, і потім помічаю, що я певний період, там протягом тижня, в один магазин заходжу, в другий, і мені оці запальнички знову починають попадатися в очі. Ну, в мене ж є, мені не потрібно. І тут проходить якийсь певний період часу, хоп, вона в мене ламається. Я починаю згадувати, згадувати, де ж я їх бачив. І ви не повірите, я починаю бігати, шукати, і я її не можу знайти. От вам знаки. І оці знаки, от дрібнички, їх треба вчитися помічати.